Лострік, знову підходив, знову була просадка в два стопа, знову тейк чотири і чотири, далі знову відкат, тейк, знову відкат. І тільки під кінець вересня місяця, коли відбулося три, скільки, давайте точно подивимось, три тейка в ряд, вдалося пробити ось цю лінію, коли Т С стояло на протязі місяця, і вийти з профітом і ще з певними результатами. Давайте по порядку по самому торговому журналу. Ось до дев'ятнадцятого серпня велася звичайна торгівля. Це ось цей ось період. Далі був невеличкий вінстрік в чотири тейка. На цьому етапі вдалося закрити шістдесят ка аккаунт, другу фазу, і загальна алокація тоді склала вже сто тисяч. Якраз вже на той момент я почекав два дні. Ось бачите, велася торгівля тільки на одному funded аккаунті, шістдесятки тут не було. Я чекав, поки мені апрувнуть аккаунт, видадуть. І вже з двадцять шостого серпня я почав торгувати обидва аккаунти Funded. Ось, тому далі вже велася ось візуально з цієї точки торгівля вже двох funded аккаунтів. От, зловив такий не самий приємний період, а саме період простою, тому що нічого, по суті, не відбувалося. Був тейк, був стоп, тейк, стоп, невелика просадка, вихід з просадки, і психологічно це відчувалося як така звичайна монотонна рутина. Єдине, що дуже сильно тяготило психологічно, це те, що я усвідомлював, які операційні витрати тратились в цей період простою. Тобто навіть коли я виходив до ось цієї лінії в нуль, я був все одно з мінусом, тому що на кожен трейд, на кожен трейд платилися операційні витрати. Про них ми трошечки пізніше поговоримо. Я майже в кожному відео про це згадую, але це дійсно дуже і дуже важливо. І багато трейдерів на це просто закривають очі, не звертають уваги, а ваші баланси це все враховують. І цей збиток акумулюється. Тому обидва акаунти просто торгувалися з таким періодом: ось тейк, два стопа, тейк, два стопа, три тейка, два стопа. І на певному етапі я вирішив докупити ще один аккаунт сто тисяч. Це, до речі, відбулося по equity ось десь в цій точці, тому що тут я підійшов до точки нуль і зміг зробити refund за покупку ось шістдесят ка аккаунта, там одразу начисляється ця сума на баланс. І коли ти зробиш всі торгові дні, ти можеш цю суму вивести. Тобто десь ось в цій, в цьому періоді, на даному етапі мені вдалося зробити цей невеликий refund, і я одразу, в принципі, реінвестував в, нов, в новий челендж. А вирішив докупити Челендж на Funding Pips на сто тисяч, тому що проводилися знижки, там було двадцять відсотків знижка, і зміг цей аккаунт вцепити за чотириста двадцять доларів. Мене, в принципі, ця ціна влаштовувала, плюс я обрав там платформу MatchTrader, захотів її затестити. В мене були сумніви на рахунок в цілому Funding Pips, тому що є певний негативний досвід співпраці з цією компанією, і він полягає в тому, що вони дуже сильно протягували і розмазували трейди влітку двадцять четвертого року, тобто рік тому. І мені було просто цікаво, чи зараз ситуація змінилася. Плюс там поспілкувався в чатах, позадавав питання там на Ютубі, і мені сказали, що якби протягує, але здається, як ситуація стала краще. Ну і враховуючи знижку, я вирішив все-таки взяти цей аккаунт. Тобто з шістнадцятого вересня я вже торгував три аккаунти. Ось один Funding Pips сто ка на MatchTrader, і через два MetaTrader відкривалися одночасно трейди на ось цих двох funded аккаунтах. На Equity нашій цей період десь ось в цій точці знаходиться. Тобто невеличка проторговка, і вже до кінця місяця ми бачимо, як торгова стратегія видала двадцять четвертого вересня, так як двадцять п'ятого і тридцятого. Три тейка в ряд, що дало змогу отримати третій payout в цьому місяці і трошечки пройти Funding Pips аккаунт на сто ка. Так, основні моменти, які хотілося ще озвучити по операційним витратам, по ризик-менеджменту на цей місяць, взагалі на вересень, який був ризик-менеджмент, і е, в цілому на квартал. Ось, тому для funded торгівлі використовувалося півтора ризик, півтора відсотка ризику на трейд, на перший funded аккаунт, і на другий funded аккаунт один відсоток ризику на трейд. Тобто загально я задіював дев'яносто відсотків всієї своєї алокації за рахунок того, що ось цей двадцять ка аккаунт торгується на півтора відсотки ризику. шістдесят ка аккаунт, який я отримав в кінці серпня місяця, я ще не хочу торгувати на півтора відсотки. Я вирішив не газувати, а просто поступово його почати торгувати плавно на один відсоток ризику на трейд. Мене це повністю психологічно в першу чергу влаштовує. Чому ось тут взяв півтора відсотка ризику? Тому що, як вже згадував, в мене один з funded аккаунтів знаходиться в замороженому стані. Що це означає? Нагадаю в двох словах. Був конфлікт з службою підтримки, і вони мені, у мене було два двадцять ка funded аккаунти. Один з них вони мені заморозили і сказали, коли ти злиєш ось цей другий свій аккаунт, ми тобі розблокуємо твій інший двадцять ка аккаунт одразу. Не першу, не другу фазу, а одразу funded ак. Тому ось цей funded аккаунт, він знаходиться в резерві. Я його не торгую, він мені недоступний. Але в разі того, якщо я злию ось цей двадцять ка funded аккаунт, він мені розблокується. Тобто цей аккаунт виконує зараз функцію такого психологічного буфера. Я знаю, що якщо я десь вторгую мінус десять просадку і зілью ось цей аккаунт, то в мене одразу має з'явитися новий funded аккаунт на відмітці нуль. І я зможу продовжити свою торгівлю, не виходячи з просадки мінус десять.
Я думаю, ви розумієте, що є величезна різниця в тому, щоб виходити з просадки мінус десять і почати торгувати з нуля. Тим паче, що це одразу буде funded аккаунт, який я торгував, з якого були пейаути і не один, просто в якийсь момент його заморозили. Ось, і це буде одразу funded аккаунт, я зможу продовжувати свою торгівлю. Тобто зараз використовується ось цих два аккаунти в щоденній торгівлі плюс сто ка челендж, який я почав проходити у вересні місяці. По ризик менеджменту розповів, що чому півтора відсотка ризику, тому що ко-, хотілося частково компенсувати ось той заморожений аккаунт. Я не можу його використовувати, не можу з нього отримувати пейаути, але торгівля все одно ведеться. І коли я торгував два двадцять ка аккаунта і потім, ще не маючи ось цього шістдесят ка аккаунта, торгував тільки двадцять, це було трошечки психологічно неприємно, тому що вдвічі менша локація. І я вирішив спробувати торгувати його на півтора відсотка ризику замість одного. Ось перед цим я, звісно, написав службу підтримки. Це завжди треба обов'язково робити перед такими мовами при переході на інший ризик, писати в службу підтримки пропа і запитувати, чи вам окей, що я буду торгувати зі своїм стилем торгівлі на збільшений ризик. В моєму випадку я запитав про півтора відсотки і мені сказали, да, ти можеш, но ми якби рекомендуємо нуль п'ять або один відсоток. Ну ти на свій страх і ризик типу можеш. Коротше, вони мені і не відмовили, і як завжди, і не сказали так, зелене світло. Вони, як завжди, в своїх відповідях залишають якусь невеличку лазєєчку, щоб у випадку, е, чого можна було домахатися. Ну, це пропи, реалії пропів. Я думаю, що ви про це все прекрасно знаєте. Челендж проходжу на два відсотки в ризику в трейд. Абсолютно комфортно. Тобто, чесно, от якось у вересні я почав його торгувати, і цей аккаунт, ця торгівля якось відчувалася на, на пасиві. Тобто раніше, коли я проходив якийсь новий челендж, весь фокус уваги зміщався на нього. А цього разу я просто в якийсь момент додав сто ка аккаунт, і він просто, як знаєте, на пасиві там став проходитись, торгуватися. Е, Зрозуміло, що з технічної точки зору мені додався ще один аккаунт, тим паче на матчтрейдері, для менеджменту, для того, щоб вчасно відкрити на ньому позиції, але от психологічно я про нього взагалі чомусь не думаю. От не знаю, чому хочеться <laughs> так теж е, для себе зазначити, що я почав цей сто ка аккаунт торгувати і, в принципі, психологічно взагалі окей. Взагалі окей. Я не перевіряю там баланс, не думаю про нього, скільки там до таргета залишилось. Він просто торгується на пасиві паралельно, як копітрейд паралельно з моїми funded аккаунтами. Ось, е, тому він торгується на два відсотки. І давайте перейдемо до операційних витрат і чому це важливо. Як бачите, профіт у мене тут на першій фазі зараз плюс чотири і чотири відсотки. Але знаєте, взагалі по торговому журналу тут мало бути шість відсотків профіту, тому що по факту цей аккаунт зараз знаходиться в плюс три ар ар. Торгуючи на два відсотки, це плюс шість відсотків. Де ділося один і шість відсотка? А відповідь – це протягування і прослизання від пропа. Я зараз вам розповім, що я маю на увазі, знову ж таки нагадаю з візуальними прикладами. Але в торгівлі це виглядає приблизно наступним чином. Коли я хочу відкритися по своїй торговій стратегії один до одного, пропфірма замість того, щоб відкривати мій трейд в тому місці, ось в даному випадку, ось тут, де я планував, щоб відторгувати один до одного, проп мене відкриває набагато вище або набагато нижче. Це прослизання або можна назвати це протягуванням. І в такому випадку мій трейд один до одного перетворюється, тут найфатальніше було протягування, на нуль тридцять три. Але для візуального прикладу, і щоб ви уявили, як це психологічно відчувається, цей приклад чудовий. Зазвичай це значення менше, але воно є. Я просто вам про сам принцип, що відбувається, що я маю на увазі, коли кажу протягування. Замість запланованого один до одного ви отримуєте менше. Іноді нуль дев'ять замість один до одного, іноді нуль вісім, а іноді і мінус нуль тридцять три. Здається, це невеликі витрати, що там цей нуль один ер ер в кожному т-, в одному трейді. Але погляньте на це з іншої точки зору. Це нуль один ер ер не в одному, а в кожному трейді. І на дистанції, я вже приводив декілька разів цю математику, ви втрачаєте в-, на дистанції, на одному трейді нуль один ер ер, але на дистанції в десять трейдів це мінус один вже ер ер. На дистанції в сто трейдів це мінус десять ер ер. Наприклад, при моїй торгівлі дистанція в сто трейдів це десь десять місяців. Тобто за десять місяців, просто торгуючи, я додатково на ось ці прослизання витрачаю мінус десять ер ер. Комісії, спреди і прослизання. Ну, чи часто ви враховуєте ось це в своїх торгових журналах? А ці витрати є. І їх несе кожен трейдер, який торгує більш-менш, ну, на дистанцію. Ось, тому ці прослизання є, і вони коштують чимало. На дистанції вони коштують чимало. Е, як з ними боротися, це вже кожен нехай подумає самостійно. Е, я пробую трошечки іншу систему входу в позиції, щоб мінімізувати вплив негативний ось цього прослизання. І я зараз активно думаю, як можна зменшити їх вплив, як можна оптимізувати свою стратегію таким чином, щоб не отримувати на дистанції в десять трейдів мінус один ер ер. Тому що при проходженні челенджа на два відсотки ризику, вдумайтесь, кожен один трейд Я втрачаю нуль цілих два відсотка. Це нуль цілих один ер ер протягування. Але на дистанції всього в десять трейдів це один торговий місяць. Я зі свого челенджа втрачаю мінус два відсотка. Мінус два відсотка. Саме тому тут не плюс шість, а плюс чотири і чотири через ось цю ситуацію. В матчтрейдері це виглядає наступним чином. Тобто я ось тут викидую свою лімітку. Коли ціна доходить, вона має її забрати і відкрити мене ось тут. Але мене відкриває вище. Мене відкриває вище. Не в тому місці, де планувалося. Ви можете побачити, що спред тут один, один тік, його видно. Але додається спред і ось це штучне протягування. Кожна пропфірма штучно протягує наші трейди. Тому що вони знають ось цю математику. Вони знають, що ось цим невеликим трюком вони просто по дефолту вас зільють на дистанції. Ви зільєте на дистанції просто через ось це. А ви навіть про ось це не задумувались. А пропфірма точно враховує ось цю математику. Ось. Тобто відкривається трейд, відбувається прослизання, тебе відкриває не в тому місці, де треба, і замість один до одного ти отримуєш вже нуль дев'ять. один, тобто до нуль дев'ять. Це протягування мінус нуль один. І ось ця незначна похибка, ось ця незначна відмінність у відкритті трейду всього нуль дев'ять. Бачите, візуально навіть це не видно. Але якщо придивитися, то вже стає не один до одного, а один до нуль дев'ять. Плюс тебе ще при стопі протягне, як завжди. І оцей нуль один, оця нуль один різниці, створює на дистанції ось ці витрати. По загальним цифрам, квартал був закритий в шість і чотири відсотки, плюс шість і чотири ер ер, поправка, плюс шість і чотири ер ер, вінрейт п'ятдесят вісім і вісім, але ця цифра взагалі ні про що не говорить. Трейдів було досить багато, тридцять чотири трейди на весь квартал, із них, давайте я вам покажу, скільки було у вересні. У вересні було дуже багато трейдів. Для моєї торгової стратегії це, це дуже багато, це майже вдвічі більше, шістнадцять трейдів. Ви уявляєте, скільки операційних витрат було витрачено на цій дистанції, про які я вам розповідав перед цим, і ось в цій проторговці. Скільки просто на цій дистанції було злито впусту. Просто за рахунок ось цих протягувань. Вот. І результат вересня плюс чотири. Давайте трошечки ще ширше подивимось на цю статистику в розрізі всього року. І загальна річна, не річна, точніше три квартали, це плюс чотирнадцять і три ер ер. Перший місяць збитковий був трошечки, далі профіт-профіт, трошки збиток. І нас цікавить ось ці три місяці. Це липень, серпень і вересень, плюс один ер ер, плюс один і чотири і плюс чотири.
Ось такі результати. Попередні місяці я так само оглядав на Ютубі. Є огляд кожного окремого місяця з якимись основними нотатками. Тому всім дякую за перегляд. Дивіться відео попередні, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні, і всім продуктивних торгів.